Позапланові перевірки на законних підставах, наприклад, у разі скарг або виникнення якихось ризикових ситуацій, насправді зберігаються. Також зберігаються секторальні перевірки бізнесу, які працюють з підакцизними товарами. Це насправді важливо для розуміння загальної ситуації з мораторієм. Що робиться? Найближчим часом запланований запуск цифрової системи контролю, щоб знизити дію такого, скажімо, людського фактору та корупційні будь-які ризики. Щоквартально буде відбуватись оцінка ефективності заходів і також здійснюється аудит бюрократичних процедур, орієнтований на зниження витрат на державний нагляд. Вже проведено аудит кримінальних справ командою нового генерального прокурора Руслана Кравченка, які стосувались бізнесу. Через відсутність обґрунтування закрито 30% або понад 7 тисяч таких справ. І відтепер нові провадження, які стосуються бізнесу, можуть ініціювати лише або генеральний прокурор, або керівники обласних прокуратур, які знаходяться на місцях і мають можливість розуміння ситуації з тим чи іншим бізнесом. Ще один дуже важливий момент, що рішення РНБО прийнято та введено указом президента, тобто вперше мораторій має безпековий та стратегічний статус. Також уперше йдеться не просто про заборону перевірок, а про створення нової системи контролю на базі цифрових ризикових індикаторів. На мою думку, маємо і потенційні, можна сказати, зони ризику. З одного боку, нинішній мораторій залишає винятки та позапланові перевірки, а там, де є винятки, там є і загрози. І саме це впливає на настрій серед підприємців, і їх побоювання насправді для мене зрозумілі. З іншого боку, частина змін поки перебуває на рівні декларацій та планів, і ще невідомо, як вони будуть виконуватись. Я вважаю, що держава та уряд мають рухатись далі з розумінням до підприємців, і вони вже довели повністю, наші підприємці, що готові працювати легально та сумлінно сплачувати податки. І чесний бізнес цілком законно очікує на більш таку конкретну довіру з боку держави. І є деякі конкретні питання, які їх хвилюють, наприклад, конкретизація принципу мінімального втручання з боку держави, і це закріплено, вони хочуть, щоб це було закріплено на законодавчому рівні, неодноразово говорять це на комітеті. Тому держава та бізнес мають дійсно стати справжніми партнерами, і це єдиний такий шлях до внутрішньої стійкості економічної, про що і говорив наш президент, і для чого був введений цей мораторій.